Так, маємо кінець лютого 23-го року. І в нас буде посилка завтра. То є равлики, улітки, спіралі, шестерні 53,5. І всі вони мають товщину. Це на 80. Обично він 9 має товщину. Цей же у нас грубасік на 50 патрон. 80 на 50 патрон має 15. От бачите, що він має 15. Равлик 80-го патрона. Товщиною 15, звичайні 9. Шукаю, якщо у вас є, куплю. За це вже заплатили, я продаю їх десь третій рік. Так, тут в нас, напевно, буде 69. 69, це соточка теж 15. Всередині зараз вам скажу, скільки всередині. Всередині зараз я вам скажу. 38 всередині. Крок 6, тут крок 4. Отут крок 4. Шукають товщину 9. Або люба, яка у вас є, навіть з побитими зубами, ось цими чистими, то можу розглянути варіант купівлі. Висилаю десь на Київ, з Західної України. Шукаю кулачки. От в мене є. От є на цей патрон, тільки на поляк є номер 2. А тут в мене є 1, 1, 2. 1, 1, 2. Зв'язані. 1, 1, 2. А треба тройку. Поляк, товщина 11. І цей прямий, товщина 11, номер 2. Такі справи. Займаюся тим давненько. Давненько. Так що такі справи. Якщо от болтики М7 маю з лівою різьбою, виготовляю болтики 7, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 27. З лівою різьбою гайки, болтики. Вот, значить, закладаю назад. І це завтра їде на відправку в кінці лютого, 22 числа. З вами був Токар. Продав я їх на одному сайті, не на OLX. Всього вам найкраще. Якщо у вас є даний товар, пишіть, дзвоніть. Останні цифри телефону 28 38.